У нас біля плакату Запатори. Вони займаються цією продукцією, прямий постачальник з США всієї продукції Apple. У них можна купити вже сімнадцятий iPhone.
Так, є в наявності ось.
Я в наявності.
Є офіційні, є американські, дешевші будуть варіанти. Тобто будь-який каприз за ваші гроші.
Да, ви також ремонтуєте, да, телефони, можна трейдин робити тут, да, там.
Так, абсолютно. Повний цикл. Повний цикл. Є трейдин, е, ремонт. У нас в нашому місті ви якщо купляєте, повністю отримаєте все. Консультації, ремонти, телефон, доплата, тобто все, що забажаєте.
Ну, якщо п'ятнадцятий в е, ідеальному стані, поміняти на сімнадцятий.
п'ятнадцятий Pro Max чи Pro.
Да. Е, п'ятнадцятий Pro Max на
сімсот вісімдесят вісімсот доларів на двісті п'ятдесят шість забирав, якщо у вас п'ятсот дванадцять, середня ціна дев'ятсот доларів його на трейдин здати. Тобто, е, якщо ви хочете поміняти його на сімнадцятий конкретно, бо його нема смислу міняти на шістнадцятий, то десь доплата буде в районі вісімсот п'ятдесят доларів на новий сімнадцятий Pro Max.
всім, кому потрібна продукція Apple, прямий постачальник. Дуже дякую вам.
Будь ласка, звертайтесь.